Маємо бути свідомими, що Росія не зменшить тиск на нас, на Україну, на наших людей. Цими днями, тижнями варто дуже уважно ставитись до повітряних тривог, до всіх подібних загроз ударів. Ми точно розуміємо, з ким маємо справу. І всі накази у повітряних сил та всіх інших складових сил оборони і безпеки України є. Ми будемо реагувати, і було би справедливо для всіх наших партнерів, і передусім для американської сторони, зважати на загрозу, яку бачить і їхня розвідка. І якщо є перемовини, якщо є конструктив, якщо дійсно ми закінчуємо війну, то не має бути ракет, не має бути масованих ударів по Україні, по наших людях. Це реально зробити тим, хто дійсно сильний у світі. Багато залежить від Америки. Росія війну цю почала. Росія повинна війну цю закінчити. І забезпечуємо необхідні обставини діалогом з нашими партнерами.